17 жовтня, річка Бистриця Солотвинська, 2024 рік. Поезія Василя Махна, який народився у Чорткові Тернопільської області, а нині проживає у Нью-Йорку. Тобто поет нової нью-йоркської школи української. «Плавник риби» збірка називається, і одноіменний перший вірш. Колись ти блукав пагорбами. Коли ти блукав? Можливо, коли прочитав послання до Єгуди Еміхая і уявив собі піщані згини кам'янистої землі, де кущі і деревця, немов пориділе військо, що вкоренилося, аби затримати чужинців і пісок. Кожне слово запишеш на плавникові риби. Хтось упіймає її і уздрить цілілі букви. Здогадається, що з твоєї мови не вивчить ніколи, твій народ згребли, мов крихти зі столу, і ти один пам'ятаєш слова, які не знає ніхто, і вони – попіл, і ти – завершення свого роду. Колись ти, блукаючи пагорбами, сходив у долини. Коли ти сходив? Можливо, тоді, коли не було що їсти і пити, ти ловив запахи диму найближчого села, але, заходячи туди, не міг пояснити нікому, чого ти хочеш. Чужинців не люблять ніде, а ти не був схожий на сей народ. Ніхто не дав тобі навіть крихти й хліба, усі показували руками кудись у бік пагорба, а поруч їхні пси хлебтали ранішні помиї, і діти бігли за тобою, коли ти йшов геть.